Тисячі людей у Боснії та Герцеговині, Сербії та Хорватії евакуювалися сьогодні вранці після того, як через повінь їхні будинки і сільськогосподарські угіддя опинилися під водою. Щонайменше двадцять людей загинули внаслідок паводку в Боснії, двадцять у Сербії, двоє в Хорватії. У Боснії сталися зсуви ґрунту, що зруйнували будинки і дороги, а також могли зрушити міни, що залишилися від війни тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого років. У Сербії ведеться робота, щоб зміцнити набережні річки Сава в Белграді, де вона впадає в Дунай. Як очікується, Сава може вийти з берегів сьогодні чи завтра. Терористи в черговий раз обстріляли з мінометів позиції українських силовиків у Слов'янську на горі Карачун. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень, представник групи «Інформаційний опір», передає Т С Н. Обстріл вівся вже традиційно для терористів житлових кварталів міста. Четверо силовиків поранені, вони були відразу евакуйовані за допомогою вертольотів. Упродовж двох днів у Луцьку триватиме десятий міжнародний джаз-фольк-фестиваль «Музичні діалоги», повідомляють організатори заходу. Зокрема, обласний центр Волині відвідають дует Ленартовичів «Дайте спокій, Україна, Луцьк», гітарний дует «Big Second, Україна, Київ», хедлайнер «Варшава, Київ, Експрес, Польща». У музиці групи можна почути польську і українську народну музику. «Варшава, Київ, Експрес» відкриває нову якість у музиці регіонів Польщі та України. Пропонує втечу від стереотипного підходу до фольклору, а при тому задовольнить не тільки шукачів оригінальності. У рамках фестивалю відбудеться виставка польського джазового плакату, а також збір коштів для кримських біженців на Волині. Упродовж останнього тижня бойова референтура Волинської самооборони Майдану здійснила дві операції спільно з оперативними працівниками управління М В С у Волинській області, повідомили у прес-службі самооборонівців. Об'єктом операції був незаконний видобуток бурштину у волинських лісах. Було задіяні близько сорока представників Волинської самооборони Майдану та працівників правоохоронних органів. У результаті операції вилучили кілька водяних помп, які працювали на базі авто ГАЗ шістдесят шість. Також затримали безпосередньо п'ять зловмисників. Після перевірки їх документів виявилося, що це мешканці Рівненської, Львівської та Закарпатської областей. Був один і волинянин. Поза усіма намаганнями зловмисників втекти з місця пригоди, самооборонівці не дали їм цього здійснити. Сезон вуличних танців відкрили дві танцювальні студії у Луцьку. Так творчі молоді люди показали своє мистецтво просто на вулиці перед сонячним годинником у центрі міста. Цього року ми ще не танцювали на вулиці, вирішили вийти, показати себе і показати усім, що ми таке європейське місто. Прокоментував дійство учасник Styles Dance Academy Андрій Онопрієнко. З його слів, сьогодні на вулиці танцюють представники двох танцювальних шкіл Styles та Iron City Crew. Окрім всього, ми тут заради посмішок на обличчях, додав Андрій. Так на юні таланти зібралися подивитися декілька десятків лучан.